Не залишить сам на сам. Чому? Ну, тому що вона прекрасно розуміє, ця Європа, що без України їй буде дуже-дуже важко протистояти Росії, щонайменше станом на сьогодні. А Трамп ненавидить Росію, тому що вона ненавидить Європу, тому що вона залишається дуже потужним економічним конкурентом, і Трамп хоче замість сильного Європейського Союзу мати фрагментарну частину Європи, яка буде схожа на якісь острівці, там, де свою роль будуть відгравати Орбани, Фіцо і подібні політичні діячі. І в кінцевому рахунку просто усунути Європу як сильний фактор економічного розвитку з глобальної арени. Отут у них точки зійшлися. Ну і тепер спільними зусиллями давлять на Україну і Європу, щоб досягти своїх цілей.